Несправності, крадіжки і страхітливі здорожчання. У лютому черкасці переживають відразу кілька розчарувань. Найболючіші із них «ВІККА-новини» зібрали до чергового топ п'ять. Про що черкасцям згадувати не захочеться, Катерина Ковбій розповість.
Замість обіцяного ремонту – продаж. У лютому в Черкасах з'являється безвідповідальний майстер з ремонту техніки. Той береться наживатись на клієнтах.
Поїхала просто сама до, до нього туди на майстерню і, як виявилось, там була я не одна. І все, і я дізналася просто, що мій ноутбук знаходиться в ломбарді.
За лічені дні горе-ремонтник встигає ошукати із сотню людей. Майже вся їхня техніка у ломбарді знаходить нових господарів. Неблагополучного ж майстра поліція затримує. Та що на нього чекає, вирішує слідство. Виникають ремонтні питання в лютому і у черкаських тролейбусів. На цих кадрах потрощений рогатий. У нього на швидкості в'їхав легковик. В результаті у тролейбуса зламаний навпіл бампер та блок із фарами. Із місця аварії рогатий потрапляє прямісінько на лікарняний, не прокатавши міськими дорогами і місяця. Не щастить у лютому не тільки тролейбусам, а й тролейбусникам. Тим катастрофічно затримують зарплати.
Стараємося в- відложувати якось, щоб можна було заплатити на слідуючий місяць, в кого виходить. В кого не виходить, то борги ростуть.
Не стає беззарплатним електротрансівцям не тільки на комуналку, а й подекуди на їжу.
Люди будуть змушені повернутися, як було три роки тому, коли вони ставали, не виїжджали, щоб якось привернути цю увагу влади на цю проблему.
Питання безгрошів'я керівництво обіцяє вирішити щонайшвидше. Та те, кажуть, залежить ще й від терміну виплат державою субвенції. А на цих кадрах зупинкове розчарування лютого. Ті подекуди повиростали у місті та ще й втридорога за сорок дев'ять тисяч кожна.
Таку ж зупинку можна купити за вісімнадцять двадцять три тисячі гривень.
У мерії про нові зупинки кажуть небагато. Мовляв, займалося цим комунальне підприємство, бо так вирішили міські депутати. На підприємстві теж відмовчуються. Розговорити їх наразі пробують працівники Черкаської прокуратури. Світить черкасцям розчарування і в стоматологічній сфері. У лютому комунальну стоматполіклініку міська влада подумає перевести на госпрозрахункову систему.
Пациенты будут, в принципе, оплачивать полностью весь спектр услуг, и врачи будут сами заниматься обеспечением жизнедеятельности поликлиники.
І лікарі, і пацієнти від такого нововведення не в захваті. А от головний медик Черкас запевняє, реформа якраз на часі. Чи так це вирішуватимуть міські владці? Катерина Ковбій, ВІККА-новини.